Ось так чудово став. Хвостик тупічка цього заїхав через те, що тут стояли машини. Ось одна вже виїхала. Чеські номера, тут словацькі номера стояли. Заїжджають хлопці просто в магазин. Я вже тут кілька разів був. Стояв тут ось, де ця машина була. Ну а зараз ось отак стали. Особисто, як на мене, краще стояти тут, ніж на паркінгу, де куча машин поряд, реф якийсь ще може стояти. А тут собі тихо, спокійно, можна в торговий центр сходити. І це не просто торговий центр, а це така маленька перемога, коли ти вдало спланував свій маршрут і приїхав, зупинився на відпочинок, на вихідний там, де ти хочеш. І так, в цьому відео хочу поділитися двома такими моментами. Перше – це планування, оскільки практично всі колеги, знайомі, з якими я спілкуюся в нашій роботі, планують свій робочий час, планують свій відпочинок. І друге питання – це логістика. Як вони нам допомагають чи часом і перешкоджають. Тому часом до логістів треба відноситися, ну, як до малих дітей. Можна завжди щось там придумати, сказати, що в зв'язку з ситуацією на дорозі ми трошки перекрутили. І коли логіст побачить, що ви не олень, все, гармонія повинна бути. За сьогодні 600 кілометрів. Вискочило повідомлення: двохтижневий час їзди закінчується. І став я ось в чудову точечку, місто Брно. Пропоную поєднати гарні краєвиди Австрії. Направо можна подивитися. Ох, як гарно. Зараз вони будуть вискакувати, ховатись, ці краєвиди. І разом з тим поєднати урок планування, так скажем. Але <laughs> тут же ж любителям пописати в коментарях веселі тексти, то я не учу, а я просто ділюся своїми уроками, які я проходжу. Я хочу поділитися своїми міркуваннями згідно планування, через те, що тут же ж, виходить, логісти нас учать. Ну, чи як сказати теж, чи учать, чи вони все-таки по ієрархічній такій сходинках, то вони дають нам вказівки, як треба робити. І от в результаті я вчора там захватив кілька кадриків по цьому маршруту, по плануванню. Там для короткого відео, а тут зараз хочу поділитися більш детально. І от ми маємо зараз, ми можемо подивитись на TomTom. 419 кілометрів і 5 годин їзди. Це до кордону. Зараз включимо. Це я поставив проміжну точку на кордоні з Чехією. Зараз ми їдемо по Австрії і буде заход на Чехію. Я їду на Польщу. І вчора в Італії розгрузився. І в результаті по вигрузці в 2 години дня я стартую, а в 3 годині дня мені присилає вже детально план логіст. І він там мені розписує. Так багато всього розписав, і судячи з того написаного, він не дивився детально мій маршрут. Якщо й дивився, він його не планував. Тобто він не задумався про нього. Він просто дає мені вказівки. Ми, як водії, повинні самі вже планувати свій розпорядок цей робочий, щоб не порушувати нормативи РТО, щоб не порушувати свої якісь робочі моменти і в той же час, щоб не шкодити для фірми. Тобто це де заправитися краще, коли стартувати краще, через те, що, наприклад, на цій фірмі, де я зараз працюю, то фірма польська і вони дбають за нічну їзду. Тема така, знаєте, вже заїжджена, нічна їзда. Хто контролює це, хто не контролює, просто деякі фірми просто нехтують цим питанням. Тут же нічна їзда прийнята, яка й прописана в трудовому договорі з 12 ночі до 4, від 0 до 4 ранку. Це врахується нічна їзда. І плюс сюди ж в даний план, в дану трасу додається ще Австрія. До 5 ранку нічна заборона. Тут точніше буде сказати, правильніше, якщо зараз я їду по дорозі А2, тут заборони немає на нічну їзду, але є ціна оплати доріг. Тобто до 5 ранку там іде нічна тарифікація і, відповідно, для фірми то більші затрати. В результаті він мені дає вказівку, згідно якої, як оце я маю їхати. Через те, що мені спочатку дав мені завдання, що в неділю в 4 ранку я вже міг би грузитися в Ченстохово на заводі.
У мене ж на цих вихідних 24-ка. Я минулий раз стояв 45-ку, ну там більше було, ну, тобто на ці вихідні я можу зробити коротку паузу. І я досить таки нормально міг би встигнути вернутися з Італії і вже в неділю зранку загружатися знову. Через те, що по Польщі заборони на неділю немає, як і по Чехії. І тому можна, в принципі, їхати. У мене вже раз було таке, буквально 2 неділі тому. Я ж йому пишу потім, що не забувай, а він мені пише, тільки пам'ятай там за щось так. Ну, таке, ну, теж нагадування він мені написав, щось банальне, що ну як можна не пам'ятати. А я йому тоді пишу, ну і ти пам'ятай, що у мене до 90 їзди, із 90 їзди у мене є вже 75 годин. Тобто, відповідно, я не встигну на неділю на 4 ранку приїхати так, щоб заїхати оце зараз до 24-ки. Відповідно, мені треба буде зупинятися десь там в Чехах, відстояти 24-ку і потім доїжджати, щоб на неділю на 4 ранку попасти, відповідно, стартувати там в 12 ночі. І потім вони цей план уже переграли. Вчора я стартую в 2 години після розгрузки, як я вже сказав. І бачу, вже нове планування зробили, підкоригували, що щоб я був в понеділок на ранок на базі. Тобто вже не буде тої загрузки в неділю. Їдемо нормально. Тобто я зараз буду їхати, виїжджаю свій максимум 90 годин, зупиняюся, роблю паузу вікендову і потім доїжджаю до бази в понеділок зранку. Так от, з того, що він написав, тут цікаві штрихи такі. Він пише мені, що пам'ятай про Австрію стартувати з 5 ранку і взагалі стартуємо з 4 ранку. Тобто без крайньої необхідності. Бували вже такі моменти, що я міг би там стартувати в 3 години ночі і їхати, але стартуємо в 4 ранку.
В результаті, якби я чітко виконував те, що він написав, то це би була дурня. Дурня через те, що він мені пише завчора: їдемо на повне тахо. Повне тахо — це значить їдемо по максимуму ввечері, потім стаємо і через дев'ятку їдемо далі. Я відкрив зміну вчора в 6 ранку, в 6:03. Відповідно, їхати по максимуму — це розуміється, що їхати до 21 години, до 9 вечора. А потім стоїмо дев'ятку і стартуємо в 6 ранку. І газуємо далі. Для того, щоб проїхати там 7 годин, в суботу все, більше я не зможу проїхати, десь порядка 7 годин, щоб дотягнути до 90, вижати максимум. І ставати на вікендову паузу скорочену. А тепер дивіться, тут працює правило, від перестановки доданків сума не міняється. Тобто в п'ятницю я відкрив зміну в 6 ранку, і тепер їхати по максимуму, це значить в 21:00 максимум я маю закритися на відпочинок і потім далі. Якщо ми зробимо так, це буде в 6 ранку я стартую, і 7 годин плюс пауза 45 хвилин, це буде 8 годин. З 6 ранку 8 годин, це буде субота 14:00. Я закритися повинен, стати на вихідний. Або ж інший варіант, якщо ми в п'ятницю, ну, припустимо, в 19:00 закриємося. Ми закриваємося в 19:00, ми дев'ятку відстаємо, це буде 4 години ранку. В 4 години ранку старт. Знову тих же ж самих 8 годин додаємо. Від 4 8, це буде 12 ночі. А, ні, тут же ж не 7, тут получається, в п'ятницю я 2 години не доїхав, образно кажучи, тому, відповідно, 2 години накидуємо туди. Тобто в 90 це я вкладуся, просто що здвигається п'ятниця-субота. І, відповідно, в суботу мені потрібно буде зробити Не 7, а 9 годин. І от з 9 годин тут, ну вже так, або в притірку під 4:30 і другий раз так само. Ну, відповідно, це може бути 8,5 годин, щоб одну 45-ку зробити. Або треба вже робити дві паузи по 45 хвилин, що, відповідно, лишня година там накинеться. Тут же зараз питання йде про те, щоб раціонально використати трасу по максимуму. І, відповідно, якщо знову ж таки я беру цих 9 годин і одну 45-ку, то це вийде в 4 ранку ми їх стартанемо і таки додаємо 9 годин. Ну, це правильно я порахував чи ні, це виходить у нас 13:00 година дня. Тобто плюс-мінус, получається, що так, що так, десь одинаково в суботу в 14:00 ми станемо. Але тут суттєвим таким моментом є відмінності на мою користь як водія, це те, що я в п'ятницю можу зупинитися не в 21, а в 19. Як ми розуміємо, це парковки. Тобто більш спокійно зупинитися на парковку. І в результаті що виходить? Получається, що я зробив не так, як мені указував логіст, фліт-менеджер, в кого як. По суті, це не міняє. Але кінцевий результат то від цього не змінюється. І от тут от і основний посил, що не потрібно так повністю детально, доскіпливо бути до вказівок ваших логістів. Тобто, от він сказав так, я роблю так. І в результаті потім водій ввечері психує, бо не може де стати. Потім він винить в цьому логіста. Ну і так далі. Тобто є фірми, де сліпо використовують водіїв без досвіду. І в результаті повністю їх ведуть за руку в дорозі. Де стати на 45-ку, де стати на ніч, вказують їм. Чесно кажучи, це такий треш. Через те, що ми коли працювали Самостійно під хегельмановською логістикою, у нас там ці фліт-менеджери мінялися. Мінялися дуже часто, ну досить часто. Були періоди, де там трималися довго вони, а були періоди, що буквально місяць і новий якийсь приходить. І от, виходить, були там молоді пацани, які самі вчаться тільки працювати, а якось їх так вчили, чогось їм в голову вклали, що водії олені. І вони так зверхньо себе ставлять, хоча тому шмарчку там 20 років, а він же ж, в принципі, там знає, не знає, що водійові там, ну, як мінімум, може бути в 2 рази більше років. Але він же логіст почти. Він там, правда, фольфольгер називається, помічник логіста. І його задача принеси, подай. Тобто получи від логіста і передай водію. Але ведуть вони себе дуже зверхньо. І от в результаті, колись він мені такий один теж, стаєм на паузу там. Я як подивився, це при кордоні, парковка якась, хто зна що. І це буде в 12 ночі, і я реально розумію, що шансів там стати, ну, близько до нуля. Розумієте? І хлопці, які без досвіду ще працюють, то для них це не просто треш. Це практично, ну це, я не знаю, це виконувати такі вимоги, це наперед розуміти, що ти отримаєш поразку. А відповідно, це понижує самооцінку водія. І відповідно, хіба він буде від цього вчитися? Ні, він тільки буде портити собі настрій і відповідно і свою репутацію також. Тому що потім ці ушльопки, які роздають такі тупі команди, будуть розказувати, які олені ці водії. Я йому казав, стань там, він став десь в третьому місці якомусь, він перелетів тахо і все таке і тому подібне. Тому, щоб такого не було, треба чітко, по-перше, самому розбиратися в режимах труда і відпочинку. Треба розуміти свій навігатор, тому що якщо, наприклад, я користуюсь TomTomом, і я знаю, що він, я не знаю, по яким алгоритмам вони там працюють, но в нього на 90, я би сказав, майже 8%, він якщо показує, ото зараз 4:54 мені до кордону. Оце я практично 4:50 Ну, 5 годин, оце я буду їхати до тої точки. Якщо я буду їхати отак в нормальному режимі. Навіть при тому, що тут ось той же TomTom показує 80 максимальна швидкість, а я їду от в даний момент 82, на круїзі 85. Тобто я їду десь так, гуляючи. Часом може бути й 90, там з горки покотився, а під горку десь 70. І от він знає, наскільки ця середня швидкість виводиться, що от я за 4,50 проїду цей відрізок. Тому у когось другий навігатор, там iGo, наприклад, треба день, другий, тиждень пристрілятися до свого навігатора, щоб розуміти, що він показує. Ну і взагалі пам'ятаємо алгоритм прорахунку – це середня швидкість. Середня швидкість, якщо ми їдемо, наприклад, ось на круїзі 85, то середня швидкість за день буде не 85 і більше всього навіть не 80, а десь порядка 75. Знову ж таки, похибка буде, якщо стартанув прямо на трасі і цілий день їдеш по трасі, або другий варіант десь через населені пункти проїжджаєш, або ще й третій варіант через націоналки захватуєш. От, відповідно, треба коригувати середню швидкість, яка може бути від 60 до 80. Якщо стартанув на трасі і цілий день по трасі лупасиш і їхав 90, ну, відповідно, там середня швидкість за день може бути навіть 82 км за годину. Отак, дуже багато інформації викладаю в тій темі, хоча воно все ж все взаємозв'язано. Тобто водій повинен в цьому всьому розбиратися, розумітися, і відповідно тоді вказівки логістів будуть сприйматися, ну десь, знаєте, навіть якщо ви ще не спрацювалися зі своїм логістом, якщо він для вас новий, так як і ви для нього, то він виконує свої інструкції, ви ж виконуєте свої. Тобто для нас режим труда і відпочинку, тахо і режими на дорозі, знаки, оці всі фактори ми повинні враховувати. Тому часом до логістів треба відноситися, ну, як до малих дітей. Ви ж розумієте, що це не смішно, це діти ж, це ж наші боги. На самом деле ми йдемо на поводу у дітей. Ну, от, відповідно, десь тут може бути таке порівняння. Ну і тому ж, знаєте, як нас вчили, ну, уступи йому, він же менший.
Так і тут. Десь треба трошки, не треба з ними загризатися. Хорошо, хорошо, зробимо, так і зробимо, да. А потім зробимо так, як нам потрібно. Але знову ж таки, зробимо так, як нам потрібно. В кінці ж ніхто у вас журити за те не буде через те, що все було в рамках завдання і всіх прочих режимів. Так от, якщо ми так зробимо, то журити нас ніхто не буде. І, в принципі, його ми цим не обідемо через те, що можна завжди щось там придумати, сказати, що в зв'язку з ситуацією на дорозі ми трошки перекрутили твій план, мой господин, і зробили максимально продуктивно. От і все. Раз так, другий раз, третій. Коли логіст побачить, що ви не олень, про той, про який я говорив, а ви нормальний, адекватний водій, все, гармонія повинна бути. І отак повинна бути вибудована гармонія, гармонічна робота із нашим ведучим спеціалістом, так би скажемо, фліт-менеджер, логіст, хто він там ще, фольфольгер на Хегельмані, ну і так далі. От, в принципі, те, що хотів поділитися на конкретному прикладі. Таких прикладів буде іще чимало, і будемо пробувати розбирати. Тому, кому коротко, дивіться коротке відео, а кому детально розжувати, то розложити, то тоді робимо чай і слухаємо ще раз. Ще захватимо пару кадриків, як воно по факту в мене буде. Через те, що в тому завданні, що мені вчора скинув логіст, то там написано, він пише, що якщо будеш стартувати з Австрії, там, здається, помилка вже, а чи п'ятка така. Тобто він хотів написати, що якщо будеш стартувати з Чехії, то стартуємо в 4:01. Через те, що попередньо ж він пише, що в Австрії, пам'ятаємо, до 5 ранку ніч, а в Чехії вже ніч до 4 ранку. Ну от якось так, весело. Тому я то розумів ще вчора, будучи в Італії, що я на вихідний буду попадати в Чехію. Сьогодні я це розумію вже ще більше, бо вже я в Австрії, але знову ж таки ми пам'ятаємо про те, що на дорозі може трапитися все, що завгодно, десь якийсь корик, десь щось з машиною, все, що завгодно може трапитись, тому ми плануємо, але ж не факт, що це на 100% так і буде. Але пам'ятаємо, що повинно бути все розплановано і повинен бути як варіант А, так і план Б.
А раптом план Б не спрацює. Ну, тоді ще варіант В може також бути допустимим. Через те, що дуже цікаву фразу почув. Ну, ви ж розумієте, що вже тисячі років ми нічого нового не придумуємо. Коли ми чекаємо, що має зараз прийти очікуване, то всі місця в цьому місці, куди очікуване має зайти, повинно бути зайняте запланованим. На випадок того, щоб якщо непередбачене різко ввірветься, то щоб йому не було де притулитися. Настільки мудрі слова, настільки глибокий зміст, що дуже рекомендую взяти собі на озброєння і їдемо далі. І так, що ми маємо? За сьогодні 600 кілометрів. Вискочило повідомлення, двохтижневий час їзди закінчується. І ми можемо це подивитися тут. 89,45 маємо. І тут на цьому чудовому девайсі також показує 89 годин 43 хвилини. Зупинився, як я й планував, біля 14 годин. Тепер маю завершення траси до Польщі, до бази. 4 години їзди. Одним хлопочком в понеділок можна буде це зробити. І став я ось в чудову точечку, місто Брно. Чим ця точечка чудова, що знаходиться біля торгового центру. В душик я вчора сходив, до понеділка виживу сміливо. Сьогодні субота. Зато тут, в цьому торговому центрі, магазини працюють навіть і в неділю. Магазин Tesco, супермаркет Tesco і куча різних магазинів. Ну і відповідно туалет, умивальник там є в суботу і в неділю цілими днями. Все, можна відпочивати. Закриваємо зміну.